Всім привіт! З вами я, Marivella, і сьогодні робимо макіяж моїми фаворитами за червень. А ще це моє перше відео на Ютубі. Одразу кажу, що буду дуже вдячна за лайк та підписку, для мене це важливо. Ну а ми починаємо наш макіяж. У нас зараз досить сонячно, тому використовую S P F від K-Secret. Насправді це мій фаворит зараз. У мене є ось цей популярний S P F від Skin тисяча чотири, але він мені подобається не так сильно, як ось цей. Про нього буде відео в моєму TikTok. Не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані. Посилання на всі мої соцмережі будуть під відео. S P F я вже нанесла. Поверх нього наношу ось таку есенцію також від K-Secret. Вона має дуже таку приємну текстуру. Запорука гарного макіяжу – це гарно зволожена та підготовлена шкіра. Даю буквально хвилинку, щоб все вібралось. Подивіться, як сяє моя шкіра. Розкажу вам про свої спонжі. Вони в мене з Temu. Взагалі не бачу різниці між дорогими спонжиками, наприклад, від Real Techniques, чим ось таким спонжем з Temu, того що я вважаю, що вони однакові. Моя есенція повністю вібралася, тому наносимо тон. І перший мій б'юті-фаворит не тільки за червень, а й в принципі, це ось цей флюїд від Catrice, аналог на Charlotte Tilbury. Але я не думаю, що в Charlotte настільки жахливе пакування, того що пакування тут просто жах. Його я наношу тільки на вилиці і тушую спонжем. Я взагалі забула про брівки, тому повертаємось і робимо брівки. Це взагалі супер бюджетна річ, я її дуже люблю. Це така палеточка, вона в мене в жахливому стані, бо я нею активно користуюся, але вона просто суперова. Можете побачити, що я нею справді користуюся, особливо ось цим гелем з відтінком. Я ним фарбую брівки. Не лякайтеся моїх брів, зараз будемо їх підправляти. Все це діло буду підправляти консилером від Maybelline в мене в нуль шість відтінку і плоским пензликом. Спочатку наношу на ручку, звідси набираю на пензлик і роблю форму. Після того, як все підправила, розтушовую. Беру цю саму палетку, але вже інший відтінок, тобто тіні, і ним закріпляю наші брівки. Коли наші брівки готові, фіксую їх ось таким гелем від Ламель. Справді в нього не суперфіксація, але мені нормально, мені не потрібен цей ефект ламінування, він гарно сяє, ну тобто мені він подобається, того що він типу з блискітками. Хоча мої брівки досить складні, тобто ну їх важко вкласти. Якщо ваші брівки легко піддаються якимось вкладанням, то він супер, але якщо у вас жорсткі волоски, то він вам навряд чи щось зафіксує. Тепер робимо тон. Хочу почати з оцього коректора від Catrice. Насправді це моє відкриття за червень. Я його придбала зовсім недавно, він мені дуже подобається, ним дуже комфортно прикривати якісь висипаннячка, тобто він справді добре їх перекриває. Його я розташовую пензликом від Top Face. Беру такий пінцетик, на пінцет набираю трохи продукту, наношу його на руку. Пальчиком його трішечки розтираю, щоб він був м'якенький. Подивіться, яка зразу у нього стала кремова така масляниста текстура. Пальчиком наношу на місця, куди мені там потрібно.
Пальчиком підтушовую. В принципі, можна залишити і так, не проходити зверху пензликом, але я все одно набиваю залишки на пензлик і повторно проходжусь по цим зонам. Подивіться, як добре все перекрилось, не лякайтесь цієї плями, зверху буде ще тональна основа. А саме ось ця тінтуюча тональна основа від Ламель Smart Skin в мене в найсвітлішому чотириста першому відтінку. Майже закінчила, вона просто суперова, мені вона дуже подобається. Вона така світленька, але вона окисляється, і це факт. Якщо ви готові миритися з тим, що вона окисляється, супер. Також від неї не очікуйте якогось супер перекриття. Вона в мене стоїть приблизно на рівні ось цього флюїду, тільки десь в півтори, можливо, в два рази краще щось перекриває. У мене є ось ця бібішка від Холіка Холіка, то вона перекриває набагато краще, чим ось ця, чим ось ця тональна основа від Ламель. Мені подобається, що тут зручний гігієнічний дозатор. Спочатку все ось так трішки розподіляю пензликом і тепер проходжуся просто спонжиком. Якщо ви вже думаєте, що боже, яка вона жовта, на це ще впливає моє світло. З таким світлом я вже не така жовта. Я беру консилер від Maybelline, наношу його під очі і дублюю на висипи. І так само тушую спонжем. Я не розумію, як можна тушувати все пензликами. Для мене пензлики – це щось з чимось. Мені з ними дуже важко працювати, але якось треба буде спробувати ще раз. Тепер переходимо до корекції, тут вже буде цікаво. А зараз просто скріньте цей неймовірний контур від Catrice. Взагалі, по факту, це бронзер, ну воно зазначено як бронзер. Тут такий ідеальний холодний відтінок, що це просто, ну, найкращий скульптор, контур, як ви його тільки не називаєте. Воно холодне, воно класно підкреслює саме вилиці. Взагалі це суперовий продукт, мені він дуже подобається. Треба буде взяти собі такий, тільки в більш бронзовому відтіночку. Показую, як я його наношу. Наношу крапельку сюди, сюди. Зараз покажу вам свою техніку контурування носику. Наношу сюди, сюди і сюди. Тобто я поставила полосочку ось тут і дві полосочки ось тут. Далі беру пензлик також з Temu, він добре набитий і трішки скошений. І я ним такими вбиваючими рухами це все розтушовую. Одразу створилася така натуральна тінь, ну а носик я тушую спонжем. Через світло, можливо, вам буде зараз погано видно, але в мене добре звузився носик. Знову беру консилер від Maybelline і підправляю наш контур і на вилицях, і на носику. Тепер додаємо бронзер, в мене він від Essence Baby Bronzer. Він у мене в десятому відтінку, напевно, найсвітліший. Наношу його трішки вище скульптора. Носику наношу на кінчик та на переносицю. Додаю трішки на очі, щоб також їх трішки підбронзити.
В мене немає улюблених рідких рум'ян, але в мене є сто відсотків фаворит червня, який я відкрила також в червні. Ось ці чудові рум'яна від Elen Pro в сто другому відтінку. Там відтінок ніби персиковий, але на обличчі він розкривається якось по-іншому, і мені дуже подобається, як він розкривається. Але щоб він не ліг плямками, треба запудрити обличчя. Для цього в мене є моя улюблена пудра від Makeup Academy. Не знаю, що означає translucent, вибачте, я не English. Вона мені подобається, вона бюджетна, вона не світловідбиваюча, вона водостійка, тому наносимо її на все обличчя. Єдиний її мінус – це те, що тут немає такої перегородки, і все воно, коротше, висипається. Наприклад, в пудрі від Paese є така штучка. Беру великий пухнастий пензлик, матую обличчя, а особливо ось ці зони. Тепер повертаюсь до цих рум'яшок, роблю буквально два натиски, струшую і тепер наносимо. Просто гляньте, який гарний відтінок, він виглядає дуже натурально. Це саме роблю на іншу сторону. Ось так два рази провести, ідеальні рум'яна вже готові. Далі додаємо просто найкращий сухий бронзер. Це ось цей бронзер від Catrice. Він в мене трішки випав і зараз знаходиться ось тут. Ним важко переборщити, ним важко щось зробити не так. Він взагалі не лягає плямками, дуже легко тушується, легко наноситься, стійкий. Коротше, він має абсолютно виправданий хайп, мені він подобається, я його всім рекомендую, тому якщо ви його десь знайдете, просто біжіть, забирайте, воно того варте. Наступний по черзі хайлайтер. В мене це ціла палетка від Golden Rose. Єдиний її мінус – це її пакування, що воно дуже залапується. Далі вона просто чудова, тут є зеркало і тут три відтінки. Найтемніший відтінок я найчастіше використовую як бронзер, але бронзер ми вже нанесли, тому я його не буду чіпати. А використаємо ось ці два хайлайтери. Їх я наношу таким пензликом, їх змішую прямо в палетці. Сяйво, звісно, просто неймовірне. Сяйво, ну просто конфетка. Якщо вже заговорила за якесь сяйво, нанесу ось цю однушечку від Patricia Ledo на очі. Це просто неймовірні тіні. Подивіться на цей свотч. У нього така цікава м'яка текстура. Я не знаю, чи це так має бути, чи це тільки в мене, але мені таке подобається. Отак він переноситься на пальчик. І наносимо на очки. Вони класні, бюджетні, тому я їх можу рекомендувати абсолютно всім. Відкриваємо мою коробочку з різними олівчиками. Тут в мене лежить каял від Essence. Я його наношу в кутик ока і тушую пальчиком. Я б не сказала, що це прям мій фаворит, але зі всіх олівців для очей, що в мене є, саме ось цей найкращий. Ним дуже легко робити будь-який макіяж, легко все тушується, легко наноситься, але також він погано фіксується. Якщо вам треба сто відсотків фіксація, його потрібно ще закріпляти якимись тінями, того що він просто у вас попливе. Мені це не супер важливо, тому я не фіксую. Йдемо далі по очам, підкручую війки, підкручую війки кьорлером.
Наносимо туш. Це туш від Maybelline, вона вийшла відносно недавно, можливо, рік тому, можливо, два, не впевнена. Що я можу сказати по цій туші? Це не прям мій фаворит, але з всіх тушей, що в мене зараз є, це найкраща. В неї ось така просто здоровенна щіточка, яка для мене не дуже зручна. Вона набирає дуже багато продукту, якого просто не потрібно стільки. Дуже часто, коли її використовую, роблю ось так. Тут залишається дуже-дуже багато туші. В мене немає якоїсь техніки по нанесенню туші, я просто вожу щіточкою вверх-вниз та і все. Така різниця між війками, типу, що тут вони темніші і чуть-чуть більші, що вона більше спрямована на об'єм, а не на видовження. Але вона протягом дня взагалі не тече, не сипеться, нічого з нею немає. Тобто, ну, вона хороша. Вона хороша, але я її купувала щось за п'ятсот гривень. Ну, п'ятсот гривень вона точно не варта. Maybelline є набагато кращі туші, наприклад, Lash Sensational, то моя взагалі улюблена туш. А от Sky High я трішки не подружилася, вона мені взагалі не подобається. Ну, типу, ось такі війки я маю в кінцевому результаті. Треба трішечки почекати, щоб вона підсохла, тому що якщо ви будете сильно кліпати або десь дивитися вверх, то вона вся відіб'ється на вашій повіці, тому так не робимо. Вже майже фінішна пряма, робимо губки. Завжди моїм фаворитом був сто десятий, сто десятий, сто десятий, але той сто десятий взагалі не стійкий. Постійно, як з ним виходжу, у мене, я приходжу додому, у мене немає взагалі олівця. З цим олівчиком такого немає, в них плюс-мінус подібні відтінки. Ось сто десятий, а ось двісті другий. двісті другий подобається навіть більше, того що в ньому немає такої сіризни, тобто він рожевенький собі такий girly-girl. На зиму краще, звісно, сто десятий. Але ось цей на літо вообще бомба, пушка, петарда, мені подобається. Єдиний мінус цього олівця, що тут немає точилки і приходиться брати в інших олівчиків. Ось так він виглядає вже в наточеному вигляді. Він просто супер м'якесенький. Не могла говорити, поки фарбувала губи, а тепер скажу. Ще один мінус, що якщо ви його залишите отак лежати на годинку, все, він просто висохне. По стійкості він просто супер. Він класний, стійкість класна, ціна класна, об'єм нормальний, надовго вистачає цього олівчика. Ну, типу, супер, класно, мені подобається. На рахунок серединки губ у мене тут два кандидата. Ось цей блиск від Clarins. В своєму TikTok я на ефірах його трошечки так чмирила, того що, ну, ну він такий собі був. А це, здається, чи корейський, чи китайський якийсь, коротше, там тінт. Ну, це взагалі бальзам, але він тінтований. Ось такий в нього відтінок. Він такий більш холодний. Від Clarins він такий більш тепленький, тому хай буде від Clarins. І в кінці макіяжу обов'язково наношу ось цей фіксатор від Patricia Ledo. Він підійде абсолютно всім, але якщо ви не любите блискітки, то вам не підійде. Є шимер і ці блискітки, які всередині, добре видно на обличчі. Наношу його на відстані тридцять-сорок сантиметрів, ну, стараюсь. Даю йому трішечки підсохнути. Коли фіксатор трішки підсох, я беру пудру і ось таку пуховочку. Набираю пудру на пуховку, оббиваю об руку і наношу в ті зони, де в мене часто сяє обличчя, а мені це сяйво не подобається, тобто десь сюди, сюди.
Типу, все, і сяйва ніякого немає. Ну, а на цьому все, мій макіяж готовий. Ну, а на цьому все, такий макіяж в мене вийшов. Не забувайте про мої інші соцмережі. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!